Що там?
Вонюча грядка. Мені весь вид з вікна псує, я переламаю тут.
Що тут коїться? Коїться. Сусід! Я не зрозумів, це що таке?
Це твоя вонюча грядка мені весь вид з вікна псує. Ти розумієш? Я її зламаю.
Не топчи, я сказав.
Вона вонюча, ти не бачиш, вона навіть не дорожча у тебе. Її зламати треба.
Так я її тільки посіяв.
Ну от треба було сіяти, щоб вона виросла.
Так що ти на мою територію заліз?
Я?
Це моя грядка.
Все, відчепись. А забирай своє вонюче оце насіннячко і пшеничку. Нікому не потрібне. Оце все. Не псуй мені вид з вікна. Прибери там усе.
Це вообще якісь. Ну, треба розібратися. Алло, я не поняв, що ти стоїш? Ти мою грядку.
Хто тобі дозволяв мені в будинок залазити? Вийшов.
А хто дозволяв мені грядку ламати?
Не бачиш, яка уродська в тебе грядка?
Нормальна в мене грядка була до того, як ти зламав її.
Вийшов. Вийди з мого будинку. Вийшов.
Я на тебе в суд подам, ти поняв?
Вийшов з мого будинку.
Зараз я це все складу сюди. Нам треба ж, здається мені. Дивіться. Всім привіт. Та ми. А я знову. Я, кстати, приїхав в цей будинок. Мене цей сусід уже. Я тільки тиждень назад приїхав, він мене вже дістав. Мені вже грядку зламав, він мені будинок на минулому тижні не спалив. Там щось ходить в вікно. Робить щось. І мені здається, я хочу йому, коротше, помститися за це. Мені вже реально дістав. Я ось зараз візьму це, що є. Ходимо до нього, поговоримо.
Капітан. Ням. Так, Кока-кола.
Боже.
О, боже. Зайшло хорошенько.
Ой.
Треба це прибрати. А хай полежить.
Я щас тут. Це поки він не бачить зараз. Драбину собі.
Ой, боже, боже.
Зараз. Так.
Треба.
Вікно розбив.
Тихо, я. Що відбувається? Ні, це мені, походу, здалося.
Я не знаю, де ми. Це, походу, його спальня. Боже, він реально якийсь. Можна жити в такій великій кімнаті, і це одне ліжко, по суті, стоїть.
Так. Де мій телефон?
Десь не.
Йо-моє, де я свій телефон подів?
Тихо.
Де я? Це що таке? У мене немає дитини. Якийсь бред.
Я зараз йому хочу зробити цю пастку. А нам, мабуть, потрібно на перший диву. Що в нього тут? У нього тут кухня. Я в нього тортик заберу.
Хто розбив моє вікно?
Ой, він побачив, що я в нього розбив.
Це цей сусід вонючий. Я йому всі руки переламаю.
Тихо, він поки вийшов. Зараз.
Відкривай. Його, походу, вдома немає. Ну окей, я почекаю. Вонюча грядка.
Зараз, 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 давай, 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 давай.
До сих пір її не прибрав.
Швидше, швидше, швидше.
Дощ цей валить.
Я йому тут поставив цей. Наверное, тут, десь, наверное, тут я сховаюсь.
Зачиняє двері.
Що він реально. Він реально хворий. Що це таке?
Так, щось в туалет приспічило. Так, я піду посплю. Щось оце дощ почався, сон клонить. Піду посплю.
Я йому поки він піде спати, я піду йому поки ловушку.
Ах.
Тихо. Е? Так, треба щось, наверное, тут кинути. Знаєш, що зробити? Давайте пограємо.
То.
Тихо.
Чому піаніно заграло? Дощ задовбав, цілий день дощ іде. Це що таке? Де підлога?
Опа!
Йо-моє! Ай-яй-яй! Чуть не здох.
Так.
Тут відбувається, треба зламати. Я не можу його зламати. Хто в моєму будинку?
Швидко, швидко.
Де цей мерзавець?
Він, напевно.
Нікого немає. А ось як він підзапід. А хто в моєму будинку? Добре, я спущусь. Може, це я збудував і не пам'ятаю? Ну окей, надо коли хальнуть.
Так, поки він там сидить, я йому зараз тут трошки зірву.
Що з моїми картинами?
Хочу не.
Хто зламав мої картини? А де півбудинку? Що тут відбувається? Знов ці привиди.
Так.
Це прибираємо.
Ой.
Це хто? Ти хто? Стій!
Ой! Він стріляє по мені.
Йоме.
А!
Коли забагато хильну попасти не можу.
Ай!
Куди він подівся?
Тихо, тихо, тихо.
Він злякався мене. Я занадто потужний для нього.
Ти в туалет, в туалет.
Де він подів? А ну повертайся, де ти дівся? Він мені пів будинку розніс. Баран.
Так, тепер потрібно йти додому. А!
Прицел. Ай, він зломом. А ну патрони закінчились. Він ще.
Швидко.
Все, хана йому. Хана йому, просто хана.
Швидко, швидко все. Швидко спати, спати. Так. Він іде сюди. Він свій будинок.
Це хана.
Він іде сюди. Треба.
Відкривай. Відкривай, сусід.
Ой. Тут стукає.
Що ти з моїм будинком зробив? Ти бачив?
Та це. Ой.
Що ти зробив?
Не. Ти пістолет. Та це не я. Я спав це все весь цей час.
Ну добре.
Не топчи мою грядку.
Відцепись від мене.
Ти звідси. Так, вроді відмазались. Дивіться, у мене ще є динаміт. Так, ми підемо його будинок повністю.
Може, мені це все приснилось. Може, це галюцинації якісь, коли забагато.
Зараз знов залазимо сюди.
Надо задрімати. Вже немає йде, півліжка рознесло. Куточку тут.
Так, я тут зараз все заміную. Він тут спить. Я тут поставив.
Ставимо, ставимо. І туалет теж треба підірвати. Як взагалі тут можна. Все. Дід!
Що? Йо-моє, що тут відбувається?
Прощайся зі своїм будинком.
Ти тупий? Ні. А ну йди сюди, ну йди сюди. Я вижив. Йо.
Все, ти.
Ти розумієш, що ти натворив?
Ти мені грядку, ти мені на минулому тижні чуть будинок не спалив.
Ти мені весь будинок розніс.
А ти мені грядку спортив. І ти мені будинок чуть не спалив. Ти поняв, ти це заслужив.
А знаєш що? Я буду тут жити. Все одно нікуди не з'їду. Поняв мене?
Ай!
Застрелю.
Так. Ми вроді з ним якось розібралися трошки. Що він буде ще ось так от продовжувати. Якщо ти мені ще щось влаштуєш, я щось придумаю. А поки можна спати.